Я просипаюсь від того, то що мати кричить, каже, вставайте. і ну, Я встав, я нічого не зрозумів, що все в диму. Бачу в другу кому, що воно горить все. Ну, чую, мамка каже, Бладік, да ті ну, не може знайти його. Я його знайшов, він відгукнувся, я тут. А. Я чую, що він в мене перед ногами. Я його підмишку і єлі виход знайшов, тому що все чорне, я не міг нічого, не, не міг вийти просто. Все чорне, там знизу там, єлі-єлі провіднялось, але я нічого не бачив, я на очі виходив. Чуть не зайшов туди, де вогонь був, тому що я думав, що там світ, і я йшов на світ. Ну я трохи ошибився і я вийшов з іншої сторони, з uh іншими -huh. дверіма. Ми пішли тушити пожар з братом младшим щедом. Я найстарший сім'ї, мені 16 буде потім. Там Кирил младше, йому 13, потім Владик, йому 8, Кристіні 7. І Толі Назару по 3 роки. У нас великий дім, произошло да. ну, це все в найкрайній кімнаті. Все чорне, там, знизу там, єлі-єлі провіднялось, але я нічого не бачив. Я на очі виходив. Горіла кровать. Е -е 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 я не знаю, з чого вона могла. Так загоріться, але ну, я знаю, що загорілась кровать. Ми тушили її, ну ми її затушили. Потім загорілася друга кровать, слідуюча слідючого неї. Ми її теж питалися тушити, але ми її не затушили, тому що вона горіла внутрі. Справжній чоловік не злякався, врятував життя братик. Ти великий молодець, реально. Це від не, наших рятувальників, від нашого колективу всього. Дякуємо тобі за сміливість, що ти. Потрібну хвилину був там, де треба. Будете вивчати правила безпеки, тут мінна безпека вивчається, буде ну, війна, зараз такий у нас час, то це розвивашки для вашої родини. Діма у нас дуже сміливий, ну, веселий, такий він, шабурний, ну як всі, впрочем, подростки. Він навчається в школі? Так, да. Він в училищі в Єланіцьке, навчається на тракторист. Я уважаю, что он в этом случае герой, потому что це не каждая другая дитина могла бы там спугаться, выбегти, ну, растеряться там тому подобное. А он как бы быстро среагировал, сообразил, что кто-то крикнул, он побег, не растерявшись, спас своего братика. Ну вот так.